Вітаю усіх, хто дивиться це відео. Запитує мене підписник, як повів себе цей електрофетбайк за час своєї експлуатації. Відео на моєму каналі про цей електрофетбайк вже було, але з того часу сталося багато змін, тому я вирішив зняти ще одне відео. Електрофетбайк зібраний на алюмінієвій рамі. Колеса у нього 20 на 4, батарея 20 Ах 48 вольт, двигун 500 Вт. Фетбайк має 7 передач, перемикач Shimano, дискові гідравлічні гальма та повітряну вилку. Сідушка м'яка, комфортна, має амортизатор і відкидається для того, щоб витягувати батарею. Живлення вмикається ключем на батареї і кнопкою керування електровелосипедом. На дисплеї відображається інформація: час в дорозі, рівень асистенту, рівень заряду батареї, температура, середня швидкість, максимальна швидкість, ну і так далі. В подробиці вникати не буду. Це те, що було встановлено на фетбайку штатно. А зараз покажу те, що докупив, доробив я. Докупив дзеркала, докупив кофр під різні дрібнички, під окуляри наперед. Кофр більший на багажник. Кріплення на цей маленький кофр. Оце робив все сам. Годинничок такий з Аліекспресу. Сигнал додав, перемикач поворотів, кнопка сигналу. Зараз покажу поворотники, як мигають. Ось такий от корпус. Це все робив сам. Зараз покажу позаду. Увімкну фару і габарити.
Ось так це все виглядає. Максимальна швидкість цього електровелосипеда 45 км на годину. Максимальна відстань, яку я проїжджав, 75 км. Моя вага 80 кг. Це в режимі педалі плюс електро. Шини тут досить тонкі, легко пробиваються на колючки. Пробивав вже не один раз, тому раджу возити з собою додаткові аксесуари. Вожу з собою ось таку от камеру, вона хорошої якості, вона товстіша, краща, ніж рідні. Ось такий от акумуляторний компресор, тому що таку товсту шину накачати таким от велосипедним насосом неможливо. Також аптечка, латочки, клей, тормозні колодки, з'єднання для цепа і набор ключів всіх необхідних для ремонту. Одного заряду батареї вистачає мені орієнтовно на 50 км на такій невеликій відстані для повсякденного користування. Заряджаю батарею вночі, так як в мене трьохзонний лічильник. Ось така от Wi-Fi розетка з таймером. Щоб зарядити акумулятор, потрібно 5-6 годин, і по коштам це виходить гривня, гривня з копійками. Взагалі дешево. Пробіг, нагадаю, тут невеличкий. За цей час поломок не було ніяких, окрім того, що проколи, і один раз замінив ззаду тормозні колодки. І все. Ну і там знімав цеп, помив, змастив. Ось так, ТО. А так більше поломок та зауважень немає поки що ніяких. Я цим фетбайком задоволений на всі 100. Легкий, невеликі розміри, маневрений, дозволяє проїхати немалу дистанцію. Я задоволений. Дякую всім за перегляд. Може, що пропустив. Будуть якісь питання, задавайте в коментарях. На все добре.